Експеримент по визначенню найкращого м'ясо-яєчного кросу триває. Підбиваю підсумки четвертого тижня життя курчат. Тиждень минув спокійно. Потепління, яке настало на початку квітня, дозволило перевести курчат на вуличне утримання. Щоб зменшити навантаження, я прийняла рішення продати половину курчат. В більшості це були курочки. До речі, серед дев'ятсот п'ятдесят дев'яти домінантів, які зовні схожі з грізбаром, теж вивелось одне курча з голою шиєю. І тут знову виникає питання про халатність виробників інкубаційного яйця. Можливо, мої курчата Гріз Бар – це не Гріз Бар, а домінанти, тому і мають таку невелику вагу. За чотири тижні трохи більше ста курчат з'їли сто кілограмів комбікорму. З третього тижня я почала додавати до комбікорму мелену пшеницю і кукурудзу в малих пропорціях. Отож, середня вага курчат у віці чотири тижні. Гріз Бар чотириста сімдесят п'ять грам. Майстер Грей шістсот п'ятдесят п'ять грам. Голошийки сімсот тридцять один грам. Жовті темні сімсот сімдесят три грами. Жовті світлі сімсот сорок п'ять грам. Ляпка важить чотириста тридцять грам. Якщо вам цікавий мій експеримент по визначенню найкращого м'ясо-яєчного кросу, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал.